Отже, ми закінчили дванадцятий рядочок і переходимо до тринадцятого. І як бачимо, у нас е, чередується елемент повітряні петлі або стовпчик з одним накидом, і потім розпочинається ось такими стовпчиками формуватися колосочки. І ми зараз починаємо в'язати три повітряні петлі, петля рядочку, два стовпчика з одним накидом у з'єднувальну петлю, повітряна петля, п'ять стовпчиків у попередні чотири стовпчика попереднього ряду, де два з них буде а, з'єднуватися в один стовпчик. Закінчення колосочку, сім повітряних петель і формування початку колосочка. Отже, будемо в'язати і е, робимо три повітряні петлі, повітряна петля ряду, накид і е, два стовпчика у з'єднувальну петлю. Далі повітряна петля, накид, і ось тут ми в'яжемо п'ять стовпчиків, два з них іде навпроти стовпчиків, далі два в одну петлю і ще один стовпчик. Далі ми завершуємо колосок, повітряна петля, накид і стовпчик не до кінця, стовпчик не до кінця, стовпчик не до кінця, стовпчик з накидом не до кінця і ще один. І всього у нас шість петлі на гачку, і ми їх пров'язуємо разом. сім повітряних петель, шість, сім, накид і в'яжемо по два стовпчика кожен з стовпчиків попереднього ряду. Один стовпчик, другий стовпчик, накид, Один стовпчик і другий стовпчик з накидом в попередній стовпчик. Повітряна петля і один стовпчик, середній стовпчик попереднього ряду. Повітряна петля. І зараз ми все будемо робити в дзеркальному порядку. Два стовпчика в один стовпчик, знову два стовпчика. І ось така починається формуватися косичка. сім повітряних петель, шість, сім, і завершуємо коло, наступний колосочок. Накид, пров'язали стовпчик не до кінця, накид, пров'язали стовпчик не до кінця, накид, пров'язали стовпчик не до кінця. І так у нас формується шість повітряних петель на гачку. І далі ми пров'язуємо їх разом. Повітряна петля і повторюємо все в дзеркальному порядку. Стовпчик з одним накидом. Далі у нас йде два стовпчика з одним накидом в один. Упс. І два стовпчика в кожен стовпчик. Повітряна петля. І зараз будемо ще серединочку робити ось таку, ось таку серединочку. Накид, два стовпчика у попередній цей стовпчик, повітряна петля і туди ще один стовпчик, повітряна петля і ще два стовпчика в цей самий стовпчик. І далі в зворотньому порядку в'яжемо повітряна петля. Тут ми маємо сформувати п'ять стовпчиків, закрити колосочок, сім повітряних петель і продовжуємо так в'язати рядочок. Дов'язуємо самостійно, повертаємося на чотирнадцятий ряд.